Вже стало традицією, що учні Ківерцівської експериментальної школи приходять до вас вітати з новорічними та різдвяними святами. Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю і теплом, домівки повняться радістю та Божим благословенням, а очі світяться щастям. Нехай вас покинуть турботи та негаразди, а новий дві тисячі сімнадцятий рік буде щедрим на цікаві плани і нові досягнення, професійні перемоги. Бажаємо, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії.
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю іде новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю. дві тисячі сімнадцятий рік принесе вам лиш радість та щастя.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращий за всі, вам злагоди в домі і в справах.
День, зелень, скоро новий рік, летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День зелень, день зелень, новорічний дзвін, знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. Кружляє над будинками і падає до ніг, сріблястими сніжинками лапатий перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима.
Хай новий рік, Різдво Христове, вам подарують дні казкові, мов чистий сніг, що землю гріє, а зігріває вас надія.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Різдвяної ночі вашу світлицю сяйво осяє, з неба дарунки щиро складає, віру у серце, більшістю душу, мудрість у скроні, статки в долоні.
У цей день Різдва Христова бажаю щастя вам простого, бажаю в душах відродити уміння вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру і терпіння надасть своє благословіння.
У Вифлеємі у хліві знайшли в людській подобі рожденного Бога. Схилилась над колискою Марія, дитя святе так тихо мирно спить, над Вифлеємом небо дивним виблиском зоріє. Йдуть мудреці вклонитися царю, написане пророком твердо вірять, побачивши зорю, йдуть вклонитися рожденному Месії, якого так чекає стомлена земля. Мудреці принесли дари рожденному Христу – золото, ладан та смирно. Коли побачили, що зоря зупинилася, вони далися диву, тому що побачили її не над палацом царським, а над хлівом.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. У яслах на сіні Господа знайшли, стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих Різдвяних свят ми бажаємо вам. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Красою і гордістю міста Ківерці, ви молодці. Дякуємо вам, шановні викладачі, вчителі. Дякуємо за те, що принесли такі класні, приємні, креативні хвилини насолодження перед старим новим роком. Ми вам вдячні, що ви до нас приходите. І приходьте, будь ласка, ми вас завжди раді чекати. Святом вас!